Попередньому випуску ми почали розповідь про українські кордони з давніх давен і до сьогодні. а Зупинилися на подіях російсько-української війни 1917 21 років. Зараз продовжимо. За часів періоду української держави Скоропадського наші території значно збільшилися. Порівняно з добою Центральної ради на сході українська влада за гетьманату розповсюдилася на деякі нові території. Потивський, Сюджанський, Грайворонський, Рельський, Білгородський, Корчанський, Новооскольський повіти Курської губернії, Валуйський повіт Воронезької губернії. На цих землях була створена українська адміністрація. Олена Бойко. Утім, уже невдовзі почалася нова російсько-українська війна, і на теренах України з'явилася так звана Українська соціалістична Радянська Республіка. Перша світова війна закінчується. І Німеччина, яка протегувала українській державі Скоропадського, вона ну виходить з війни, терпить поразку. Росія оголошує про невизнання усіх там умов, які вони заключали, і навіть десь там не про визнання України. І от з того часу, із грудня 1918 року, і фактично до 1991 року, коли вже ми говоримо про кордон між Росією і Україною. То ми говоримо про кордон радянської України із радянською Росією. Так званий тимчасово робітничий селянський уряд, сформований у Кремлі. До речі, почав з територіальних претензій до Росії. З огляду на природне тяжіння білгородського повіту до Харківської губернії тимчасовий робітничий селянський уряд України постановив згідно клопотання Білгородського ревкому приєднати Білгородський повіт до складу Харківщини. Утім, згодом від Білгорода довелося відмовитися, бо так званий український уряд не приховував, кому він служить. Тимчасовий робітничо-селянський уряд України створений за постановою Центрального комітету Російської комуністичної партії. Є його органом і проводить всі розпорядження та накази ЦК РКП беззастережно. Християн Раковський, голова раднорокому УСРР у 1919-му. Болгарин Християн Раковський у 1919-му очолив так званий український радянський уряд. Ставлення до українськості у нього було неприховано вороже. Декретування української мови як державної є реакційна, нікому не потрібна справа, наприклад, казав він. Крім того, Раковський безапеляційно заявляв, що на Донеччині більшість населення є і ми пропонуємо опросити це населення. Варто зазначити, що тоді, як і сьогодні, на окупованих територіях російські більшовики проводили такий собі псевдореферендум. Як це відбувалося, можемо розглянути на прикладі захопленої московитами Стародубщини. Ще 17 червня 1918-го чернігівський губернський комендант Єгоров телеграфував у Київ. Комісія з Москви проводить анкету серед людності. Хто бажає злуки з Московщиною, а хто з Україною? Поза як населення прагне злуки з Україною. Підписи за злуку з Московщиною вимагаються погрозою розстрілу. Ще розпачливіше повідомлення безпосереднього очевидця більшовицького опитування старости стародубського повіту Кибальчича, який ризикуючи життям, повідомив у телеграмі від 7 липня 1918-го. Населення в паніці у зайнятій більшовиками частині повіту людей вирізають як баранів. Саме ґрунтуючись на такому волевиявленні в лапках, більшовики оголосили російською давню територію Стародубського козацького полку та Мглинського, Новобиківського та Суральського повітів, що нині входять до складу Брянської області Росії. Під час перемовин наприкінці лютого змусили Україну відмовитися ще від чотирьох північних повітів Чернігівської губернії. Натомість на сході територія України дещо розширилася. До території Донецької губернії було долучено частину області війська Донського та Ганрозького округу, там де українці становили більшість. У 1919-му у Франції стартувала Парижська мирна конференція, покликана встановити кордони після Першої світової війни. Хоч із запізненням, але прибула туди і делегація Української Народної Республіки. Привезла з собою ось таку от мапу українських етнічних земель. Карта складена за етнографічним принципом. Цікава передовсім тим, що українською тут вважається Кубань. Всупереч поширеній нині думці, Кубань навіть формально не була належною до УНР, хоча на короткий час була незалежною. А от скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. тому що в Росії про це говорити просто заборонено. У вересні 1917-го українську делегацію запросили на засідання Кубанської військової ради. Там їх вітали українською мовою. Дорогі гості, мачуха Доля відірвала наших дідів-запорожців від матернього лона і закинула їх на Кубань. Більше ста літ жили ми тут сиротами, по степах, по плавнях, по горах, без матернього догляду. Царі робили все, щоб вибити з наших голів, з наших душ пам'ять про Україну і любов до матері. З виступу Миколи Рябовола, голови кубанської військової та кубанської законодавчої рад. Утім, згодом кубанський край перейшов під контроль спочатку добровольчої російської армії, а згодом окупований більшовиками. Тодішні європейські лідери, передовсім Британія та Франція, українцям у незалежності відмовили. Польща отримала українську Галичину та Волинь. Пізніше, уже те, що дійсно стало от таким от першим кордоном на заході е, уже епохи національних держав, це власне кордон ризького миру, який вже укладений між Польщею і більшовицькими репрезентантами Росії і України. Це вже був кордон Польщі не з Українською Народною Республікою Незалежною, а кордон з Українською соціалістичною радянською Республікою, яка ну не за невдовзі вже після укладення цього договору, вона стала складовою частиною радянського союзу, і це вже Творилося на кордон Польщі та нової держави СРСР. Для того, щоб підписувати договори про західні кордони свою маріонетку в Україну УСРР незалежною, нарешті визнали московські більшовики. Тож довелося проводити кордон і східний. От 28 грудня 1920 року, вперше і саме в кордонах України із і з шахтами, радянська Росія визнала незалежність радянської України. І саме у таких кордонах, у 1923-му УСРР у формально добровільно увійшла до складу радянського союзу. В Радянський Союз Україна війшла з цими кордонами. підкреслюю. уже після створення радянського союзу почалися перемовини про те, що ну про зміну кордону Україна подала заявку. Насамперед, на цю ж таки Слобожанщину, на південні повіти Курщини, на кілька повітів Вороніщини. А росіяни хотіли повернути ті території, які були передані в 20-му році Україні. У 20-х роках відбулося так зване вирівнювання кордону. Рівняли чомусь переважно у російський бік, що яскраво видно на картах. Це було випрямлення кордону. Не етнічний критерій, а якийсь адміністративно, так сказати, географічний. І в той же час забрано було від України більшу частину тих територій, які були приєднані у 2020 році. Таганорозька округа там ну, абсолютно більше становили українці, але її теж більшу частину цієї округи забрали. Тобто забрали в Україну. Ленін, умовно кажучи, за Леніна Сталін не подарував щось, а забрав. Усе це не просто слова. У 1926-му в СРСР був проведений перепис населення. Всього в Україні Рад проживало 40 мільйонів 300 тисяч етнічних українців. З них майже 8,5 мільйонів опинилися поза межами УСРР. Причому йшлося переважно про компактні етнічні групи. Насамперед, це Кубань і Північний Кавказ. Згідно з переписом, на Кубані налічувалося 900 тисяч українців, а на північному Кавказі 3 мільйони 100 тисяч наших земляків. Як на цих землях українців перетворювали на росіян в лапках, красномовно засвідчує трагічний факт із життя славетного жителя Єйська, українського богатиря Івана Піддубного. Отримавши новий паспорт із прізвищем Поддубний, він власноруч виправив «О» на «И», і подався у паспортний стіл по правду. Додому чемпіон чемпіонів повернувся аж через 15 діб, вже без жодного бажання втручатись у національну політику російської влади, яка ще досить лояльно поставилася до відомої всьому світові людини. Ще одним регіоном компактного проживання українців був так званий центрально-чорноземний край, де за результатами перепису 1926 року налічувалося 1 мільйон 700 тисяч наших земляків. З них на Воронищині проживало 1 мільйон 100 тисяч. А з 33 волостей Курської губернії українці переважали у восьми. Один з керівників комуністичної України Микола Скрипник в статті про кордони УСРР у 1928-му писав: ми не могли уявити можливості в нас такої впертої, довгої, треба сказати, прямо бридкої зневаги до інтересів національних меншостей. Як до українського населення у Курській губернії на Таганрощині, в Кубані тощо ніякі економічні міркування, що виходять з погляду зручності зносин, не можуть виправдати того стану, що є в суміжних з УСРР територіях РСФРР з українською більшістю людності. Багато товаришів вважали, що Донбас не Україна, а робітники Донбасу, здебільшого, не українці. Виявляється тепер, що це цілком невірно. Серед гірників майже три четвертини українців. Микола Скрипник Стаття про кордони УСРР. До речі, у 1926-му на всій території радянської України лише в 10 районах чисельно переважали росіяни. 30 вересня 2022-го Росія здійснює спробу анексії окупованих територій України. Для цього так званий Конституційний суд РФ підготував рішення, яке аргументував тим, що у 20-х роках там начебто жили переважно росіяни. Черговий фейк РФІ. 3 травня 1939-го Москва. За участю представників Англії, Франції, Польщі та СРСР тривають переговори по створенню антигітлерівської коаліції. Просто із залу засідань наркома закордонних справ Союзу Литвинова викликають до Сталіна. Бо народів повідомляє комісара про звільнення. Замість нього дипломатію доручають голові раднаркому В'ячеславу Молотову. Переговори щодо антинімецької коаліції тривають аж до 21 серпня. У цей день голова французької військової місії Думенк радісно телеграфує у Париж з повідомленням, що СРСР готове підписати військовий пакт. Уже за два дні стає відомо про підписання договору, але іншого відомого в історії як пакт Молотова Рібентропа. За тиждень Гітлер і Сталін у якості союзників починають Другу світову війну. Паралельні переговори з французами, британцями і поляками з одного боку і Гітлером з іншого. Сталін вів ще з весни і, здається, вже тоді зробив свій вибір. Ключ до розуміння цього звільнення Литвинова. Справжнє ім'я наркома Генох Валлах. Міністр Єврей, зрозуміло, не зміг би підписати договору з нацистами. 31 серпня 1939-го Верховна Рада СРСР ратифікує договір з Гітлерівською Німеччиною. А вже за кілька годин, на світанку 1 вересня, бомбардувальники Люфтваффе починають бомбити польські міста. Їх коригують радянські радисти з Мінська. Трохи більше як за два тижні, відповідно до таємної частини пакту Молотова ріббентропа Червона армія нападає на Польщу зі Сходу. Засуджена практично усіма таємна угода сьогодні знайшла собі адвоката. Советский Союз підписав договор о с з Говорит, Ах, як плохо. А чого ж здесь плохо, якщо Советский Союз хотел, не хотів воювати України? Пакт Молотова ріббентропа торкався безпосередньо. Адже СРСР збільшувався за рахунок Галичини та Волині. Спочатку йшлося навіть про Холмщину і навіть ще далі на захід. В цьому межиріч вісли із Західного Буху. З українських земель це власне була ця Колмщина, яка ну, там була фактично такою вузькою смужкою, якоюсь прилеглою до Західного Бугу. Решта це були польські етнічні землі. І якраз коли е, укладався цей договір, і коли підписується цей додатковий секретний протокол, очевидно, ні Сталіну, ні Гітлеру не йшлося ані про яких українців, ані власне ні про, про їх інтереси і так далі. То це фактично була така певна лінія, яка. Спиралася на річки, тобто вона підкреслила певний стратегічний характер розподілу. Утім, уже у процесі Другої світової, третій райх та СРСР дещо змінили свої сфери впливу. Спочатку Гітлера, потім Сталін напали на Польщу, тобто вони приступили до цього плану розподілу Польщі в процесі. Вони змінили цю лінію. Тобто, ця лінія вона була змінена. Сталін вирішив, що той кордон, про який домовилися ще в серпні 39-го року, він не підходить. Тобто Сталін запропонував якраз на переговорах. Це були переговори з Рібентропом вже в вересні 39-го року. Знову таки в Москві. Давайте ми зробимо такий чендж. Давайте ми поміняємо. З сфер впливу Німеччини в сферу впливу радянського союзу передається Литва, бо яка спочатку була ніби німецькою. А за це Сталіну якраз віддає Німеччині оце, от межиріч Вісли і Західного Бугу. І цей кордон уже в принципі він більшою мірою нагадував сучасний кордон, які ми маємо нагадував, та не зовсім, наприклад, кордон між СРСР та Німеччиною тоді проходив по річці Сян. Ділячи на опіл місто Перемишль. Потім сталіно-гітлерівська коаліція розпалася, натомість утворилася нова, антигітлерівська, об'єднана хіба що спільним ворогом. Наприклад, у цій коаліції був присутній польський еміграційний уряд, який після окупації перебрався в Лондон. Ця структура, на чолі з прем'єр-міністром Владиславом Сікорським, по-перше, мала свої уявлення про повоєнні кордони Польщі, претендуючи і на Галичину, і на Волинь. А по-друге вимагала від СРСР відповіді на запитання: що сталося з тисячами полонених на початку війни солдатів та офіцерів війська польського. Насправді їх за наказом Сталіна було розстріляно. У 1943-му Сікорський за загадкових обставин загинув у авіакатастрофі біля Гібралтару. Наприкінці війни питання кордонів постало руба. У Сталіна було одразу кілька козирів на руках. Перший його війська уже фактично окупували не лише західноукраїнські землі, а й саму Польщу. Друге наявність створеного Кремлем маріонеткового польського уряду. Альтернативного до офіційного. І от з цими поляками, з ручними, фактично ручними, так, і, яких Сталін сам фактично організував і викликав. З ними була укладена урочиста угода. От з Польщу ж укладна угода про те, що от кордон по лінії Керзона. І цей уряд він уже в серпні 45-го року підписує угоду, яку вже визнають всі. Відкликають своє визнання американці і британці до лондонського уряду. Вони визнають цей коаліційний уряд, Сталін його теж визнає. Укладаються угоди, і от. Все ця угода вже е, міжнародна легітимна після розпаду радянського союзу і після падіння комунізму в Польщі. Цей кордон був підтверджений уже дійсно справді незалежною Польщею і справді незалежною Україною. Попри намагання Хрущова, Холмщина та інші українські етнічні землі стали лише розмінною монетою на переговорах. Серйозний рух за включення Холмщини був. І цей рух очолював ніхто інший як Микита Хрущов. Його ж дружина, вона Ніна вона походила якраз з Холмщини, І от він десь там цими родинними сентиментами, десь граючи власне, на таких от українських патріотичних почуттях, він, він навіть писав, там склав проект створення Холмської області е, радянської України, там Сталін. Та, та, та. Сталін він використовував це лише для того, щоб шантажувати поляків. От є такий яструб Хрущов, якщо ви не погодитеся на якісь там розумні компроміси, я дам йому волю, і ви навіть. Тратити ще більше ніж от, от поводжутись на Бух краще. У різний час до РСР було приєднано Буковину та Бесарабію. А от Придністров'я спочатку вичленувано у молдавську автономію, а потім передано Молдавській республіці. Врешті без жодного опору Чехословаччини до РСР було приєднано українське Закарпаття. Сталін це збиратель земель імперії. Те, що там це збирав Сталін, ну це вже там ну, не так важливо, насправді. Так важливо те, що е, уявлення про Україну от приблизно більш-менш в таких кордонах, разом з Закарпаттям. Так вона сформувалася задовго до Сталіна. Врешті у 1954 році остаточно сформувалися нинішні кордони України, включно з Кримом. Передісторія з українським кривом вона була і до 54-го року більше того, в період міжвоєнного часу, такої от ранньої радянської, такої ще такої романтичної епохи. Коли там вожді радянської України ще там уявляється гралися в якусь таку незалежність, ще там до сталінських репресій і, всі, і всіх цих історій, тоді вони теж виносили питання про те, що от треба е, Крим приєднувати до України. Це питання не вигадав Хрущов і, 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 і не вигадали там якісь там українські е, е, комуністи. А на момент е, передачі Криму, це, це 54-й рік, це фактично другий рік після смерті всесильного вождя Сталіна. Не було. Ще культу особи абсолютної влади диктату Хрущовича. От вони тоді разом, колегіально. Всі вирішили, що Крим має бути українським. Хоча вона керувалася звичайно зовсім не українськими національними інтересами. Ця, це керувалося в першу чергу господарськими е, міркуваннями інтересами, тому що після Другої світової війни Крим був розорений, спустошений, а ще як депортували корінний народ кримських татар. Це, це додатково не фактично вирвали такий стабілізуючий фактор цього півострова. Люди, які в принципі знали, що таке господарство в Криму вміли господарювати в Криму. Ну і в принципі, це дійсно було абсолютно рішення випро. На тому, що великою мірою Україна вона тоді на собі витягнула Крим. Кордони між країнами завжди були, є і будуть нелогічними та несправедливими. Але після Другої світової війни людство вирішило їх не міняти, щоб не провокувати нові безперервні конфлікти. Тільки от Росія особлива країна. А нам чужого не треба, але і свого не віддамо. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки: зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом расистську брехню. І все буде Україна!